Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо трьохкомпонентну акустичну систему від компанії Ground Zero, серія Radioactive, модель G Z R C сто шістдесят п'ять крапка три S Q A C T. Постачається в фірмовій упаковці комплект, розмір динаміків шістнадцять з половиною сантиметрів. В комплекті у нас знаходиться інструкція. І ось так все у нас запаковано. Так, тут знаходиться два низькочастотних динаміки з захисними металевими решітками. Номінальна потужність даної, даного комплекту сто п'ятдесят ват, максимальна потужність двісті тридцять ват. Також в комплекті є дроти підключення, монтажний комплект для встановлення. Є два твітера, високочастотні динаміки. Також є два середньочастотні динаміки. Середньочастотні динаміки також з захисними металевими решітками. Динаміки з монтажною глибиною шістдесят вісім міліметрів, магніт е, захищений гумовою накладкою, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Чутливість у даних динаміків дев'яносто децибел, опір мають три Ом. Ось така комплектація даної акустичної системи. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.